Стів Джобс використовував цей метод, щоб досягати виняткових результатів у своїй професійній діяльності. На мою думку, це один із найважливіших принципів продуктивності, через те, що щодня ми приймаємо сотні маленьких та великих рішень. Кажуть, що за один тиждень сучасна людина приймає більше рішень, ніж наші бабусі приймали за все їхнє життя. Отже, у даний час ключовою є здатність фокусуватися на самому важливому і відсікати все решту. Саме це робив Стів Джобс, і я розповім як. Кевін О'Лірі в своєму інтерв'ю Стівену Бартлету розповідає, як працював Стів Джобс. Він оперував двома концептами – шум та сигнал. У його термінології сигнал – це було три наступних речі, які він має зробити, щоб просунути свою компанію вперед. Якщо говорити для нас, то це три основні речі, які просунуть ваш важливий проект вперед за наступний час, коли ви не спите. Тобто наступних для Джобса це було 16-18 годин. Я думаю, не всі з нас працюють над своїми проектами весь час, коли ми не спимо, але наступний час, коли я не сплю, які три речі принесуть максимальну користь і просунуть проект або ваш пріоритет вперед. Все решта – це шум. Стіва Джобса це було досить екстремально, ви знаєте, в нього всі були лише чорний одяг, тобто він максимально-максимально закрив шум. До прикладу, я не можу так зробити, тому що у мене є діти, у мене є інші сфери життя, які мені теж важливі. У моїй системі цінностей неможливо зробити настільки чорно-білий фокус, але цей принцип дуже важливий, тому що у той час, який мені відведений на роботу в день, я дивлюся, який сигнал, які дві чи три найважливіших речі принесуть максимальний результат для мого проекту. І це допомагає дуже сильно відсіяти шум, тому що все решта – це шум. Дуже важливо визначати пріоритет. Для мене особисто цей принцип дуже сильно перегукується з принципом Парето. Вільфредо Парето створив математичну модель, у якій він визначив, що приблизно 20% людей володіли 80% ресурсів. І потім, після цього, Джозеф Юран помітив, що оце розподілення працює не лише для людей і ресурсів. Він побачив, що для того, щоб розгадати код, є 20% помилок, які відповідають за 80% спричинених проблем. Це йому допомогло розгадати один дуже важливий код для General Motors. І також Він помітив, що цей принцип застосовується у багатьох інших дисциплінах, не лише в економіці. Саме Юран, до речі, зробив цей принцип відомим. Отже, принцип 80 на 20 дуже сильно перегукується з ідеєю Джобса про шум та сигнал, тому що сигнал – це ваші 20%. 20%, які принесуть 80% результатів. Я взяла усі важливі для мене сфери життя, написала їх на великому ватмані і у кожній сфері знайшла 20%. Для моєї фізичної форми, які 20% вправ принесуть 80% результатів. У моїх проектах, які 20% речей принесуть 80% результатів. У сімейному житті, які 20% речей найбільше повпливають і принесуть 80% результатів. І так в усіх сферах життя. Більше того, у книжці The One Thing автор радить не зупинятися на першому поділі 80 на 20. Коли ви знайшли ваших 20%, вони ще соковиті, на них багато м'яса, з ними є як попрацювати. Ви берете своїх цих 20% і дивитеся, а що з них найважливіше. Тобто у ваших 20% знаходите ще 20%. І оце буде ваш перший пріоритет на день, або перший пріоритет на тиждень чи у вашому списку справ. Ви сортуєте ваші списки справ лише за принципом 80 на 20. Тобто ваші 20% займають час зранку, коли у вас сила волі найвища, коли у вас увага хороша. І ви виконуєте оці ваші 20%. І тоді зникне відчуття, що ви лізете на гору з піском. У мене воно зникло. І з'явилося відчуття, що я йду по сходах. Тому що настільки велика кількість рішень падає на ваші плечі щодня, що якщо ми просто намагаємося реагувати на все, що падає, без усяких пріоритетів, це дуже важко. Наша продуктивність страждає. І якщо ми намагаємося стрибнути на все, що летить на нас, знаєте, як той вовк бігав з корзиною, ця стара радянська гра. Так от, ми розбиваємо дуже багато яєць, які нам важливі. Тому 80 на 20 я вважаю ключовим правилом продуктивності. У більшості праць по продуктивності ви знайдете любу варіацію 80 на 20. Це не обов'язково 80 на 20, 10 на 90, 30 на 70, але не усі справи мають однакову важливість. Є оті соковиті 20%, які принесуть 80% результатів. Мені, як мамі, дуже важливо було нагадати цей принцип, розкласти все, і тоді немає відчуття, що тарілки розбиваються. Хоча деякі тарілки розіб'ються і їм треба дати розбитись. Важливо, щоб не розбились ті тарілки, які особливо дорогі нашому серцю. Отже, візьміть великий аркуш паперу, розділіть його на кількість частин, які важливі для вашого життя, бо у кожного вони свої. Знайдіть 20%.
Які з цих 20%, які принесуть 80% результатів? Підіть далі. А які з 20% найважливіші 20%? Це можна, звісно, робити не раз, можна зробити декілька раз. І так ви знайдете самий важливий пріоритет. Те, що обов'язково має статися. Я також називаю це те, що не обговорюється. У мене є такий окремий список речей, які не обговорюються. Вони повинні статися. Це важливо, тому що це буде вас рухати вперед. Це ключове правило продуктивності через те, що фізично немає стільки годин в добі, щоб виконати все, що ми хочемо. Але час є, щоб виконати те, що дійсно важливе для нас. До речі, якщо би ви хотіли створити від 5 до 12 годин на тиждень та інвестувати їх у щось, що приносить вам радість, відпочинок, приємні емоції, подивіться мій майстер-клас. Там я розповідаю, як можна забрати час з різних нудних і важких речей, вивільнити його і тим більше мати бажання поставити туди щось, що приносить вам радість, натхнення, відпочинок. Часто ми зможемо щось оптимізувати, але замість того, щоб зробити щось приємне, ми будемо робити більше важких речей. Я розповідаю, чому так стається, і даю інструменти, щоб м'яко поступово привчити себе робити щось радісне і не почуватися винною через це. Майстер-клас у посиланні під цим відео. Дякую вам за увагу!